Йоу, всім привіт! З вами я, Максим. І ви мене так гарно здивували. 7 підписників. Я думаю, можливо, до 30 грудня набрати 10 підписників. Зараз тільки звук де менше. Це дуже можливо. І якраз на 30 грудня в мене день народження. І наберіть 10 або 15 підписників. Будь ласка. Але ви мене здивували. Я там вже картинку змінив, тепер я Лоскер Каркурітус. Давай. Ну, в общем, що тут треба робити? Ми попадемо на ту арену. Ми просто. І ми маємо визбирати всім ось такі сині штучки. І не має значення, скільки ти набрав, але якщо визбирають, але якщо ти лишишся останній і час закінчиться, то я ж не знаю, що буде. А що ось це таке? А. Що тут треба зробити? Я не знаю, що. Першу ні. А як в тебе така? Тоже така. Так. Добре. Якщо набереться до мого день народження скільки підписників, то я напишу свій нік. От я вже приїхав в коло. О, ми зараз будемо на цій арені. Так. А, ой так, я цю мапу люблю. Тут можна багато назбирати. Ой-ой-ой-ой. Я люблю помирати тут. А! Йой, я завжди забуваю, як воно рухається. Я не думала, що ви так не збираєте для мене. Я думала, що в мене не буде такого результату сьогодні. Ой-ой-ой, я подумав, що тут лазери. Я бачу останнє. Йой. Я не я вмер. О, я на стенді. Я хотів бути на стенді. Тут що, текстурки нема? Як так? Як так? Ну. Коли я останній раз грав в цю гру, то було все по-іншому.
Я її колись грав. Тут такого не було. О. Та. Ой, ой, о. Та, може знову поїздити. Брум-брум. Ну, то набирати, ну, ви можете бачити мені. Я всі вопроси приймаю. Ну, в мене такий нік через те, що, ну, я його хочу змінити. Я його просто вже дуже довго маю. Я його зміню. Не зараз, але колись. Курка ряба танцює. Купер курка ряба танцює. Я на третьому місці, ура. Що тут? Одна курка ряба, друга курка ряба, третя і четверта курка ряба. А тут, да, а тут нема курка ряба. Чекай. Я точно колись буду в топі. Так. А знов ця мапа? Це рідко. Буває таке, що одна і та сама мапа так. А де? Я бачу. Yes! Здохла. Ну, бика. Я набрав найбільше. А, бачу. Yes! Я перше місце. Так. Чекай, не кажіть. А. Ну, все теж погано. Я цю мапу не люблю. Ой-ой-ой, ой-ой. Фух. А, я чуть не вмер, а в мене чуть-чуть такого лаги є. Ні! А! Хух! Yes! Six Seven я назбирав! Чекай, мені що, його подарували? Чекай, тут є пати? Так. О, реально, все, все, надягаємо його.
А, ні, я помер на 72. Йо, як так, Максик? Я ну, паркурчик пройду. Але ви мене справді дуже здивували. Я дуже, дуже вам дякую. Я не думав, що ви мене так. Бачите, я вже аж в Роблоксі усміхаюсь. Ой, ай, так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Я все знаю, що тут робити. Ізі. Так. Я маю забрати йому. Я молодець. Все. Очистила одне. Ні. Йду пройду паркур. Ну, це немає смислу просто. А. Ну, він досить легенький. Але я просто читерним багом його зараз пройду. Ну, не читерним багом. От таке. Я прийшов. Я навіть нічого не проходив. Я ну, три стрибочки зробив і прийшов. Давай, вмирай. Давай. Ти думав, що ти здох? Чого ти здохаєш? Здохни, здохни. Нам що, півгодини дивитися, як вона вже купу всього назбирала? Що? Wi-Fi. Мапа називається у нас Wi-Fi. Так. Бачите, просто раз, два, три. Якби в мене був тут. А.
Ніфіга, тут велика площа. Без жодного згину. Нормально. Ага, чого я стрибаю? Я так роблю, не знаю. Єс, я третє місце. Призове. Так, призове місце. Хочу вам сказати, я буду завжди відео знімати на більше 10 хвилин. Ой. Остап, напевно, по 5 мілісекунд буду знімати. Ну ти зараз вмреш, а що ти таке робиш? Ту-ту-ту-ту-ту. Де, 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 де? А, бачу! Бачу! А, тут аж є ж дві зони. Тут отако. Ну все, такого можу я просто. Ой-ой, а я не люблю такого. А я дуже такого не люблю. А я такого не люблю. Але прийдеться, щоб виграти. Щоб виграти, прийдеться. А! Давайте, все, yes. Єй. Су. А! Ой, мені страшно. Фух. Ага. Ні! Я думав, що воно аж так швидко буде. Ні! Я 59 назбирав. Але на цьому, я думаю, можемо завершувати це відео. Всім гарного настрою і всім па-па. Якщо ви бачили, що я змінив аватарку свою Лоскар Каркуритус. Все, всім пока.